Вітаю! Мене звати Вікторія, я рада вас вітати на сьогоднішній практиці. Сьогодні нас чекає практика на укріплення м'язів спини та м'язів кору. Давайте будемо починати, сідаємо в зручне положення, ви завжди можете собі упростити варіант, витягнути ніжки перед собою і вийти в позу по-турецьки, або ж підтягнути ноги в сідхасану або сукхасану. Опустити дві долоньки вниз, підкрутити ребра, витягнутися маківкою і підкрутити куприк, щоб він не обвисав. Постарайтеся на декілька циклів дихання повністю зануритися в своє тіло. Як би це не було важко, сконцентрувати свою увагу на своєму диханні. Три цикли дихання вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Повільно розплющити очі, вдих. І видих. А опускаємо дві долоньки в підлогу, ліва долонька в підлогу, права витягується вгору, вдих. Плечі опущені, в центр, видих. Ліва вгору, вдих. І в центр видих. Вгору вдих. В центр видих. Вниз, право вдих. І в центр видих. Вліво вдих. І видих. Вправо вдих. І зафіксували положення, можливо, поки що долонька вгорі, можливо, опустили правий лікоть, так, щоб дві ягодиці були в підлозі. Штовхніть ліве плече назад, тут ще один вдих. І видих. Опускаємо ліву долоню, можливо, лівий лікоть в підлогу, вдих. Піднімаємо праву ручку, праве плече в підлогу, видих. Вдих. Видих. Відкривайте грудний відділ, вдих. І видих. Штовхаємо праву долоню вгору, вдих. І повільно переходимо в ваджрасану на колінка, видих. Відкриваємо дві долоньки, дві, два ліктя на рівень плечей, опустіть плечі лопатки. З'єднуємо лікті позаду, виштовхуємо грудну клітину вперед, вдих. Округлилися, з'єднали лікті, видих. Штовхнули грудний відділ, вдих. Округлились, видих. Штовхнули, вдих. Округлились, видих. Штовхнули, вдих.
Округлились видих. І останній вдих. І округлились видих. Нейтральне положення вдих. І опустили дві долоньки в підлогу видих. Натягніть долоньки вниз, підкрутіть ребра і підтягніть маківку. Чим більше натягнете долоньки від себе, тим більше відчуєте витяжіння з лівої і з правої сторони. Тепер можна повільно опускати праве вухо вниз і відчуєте добре витяжіння в лівій стороні. Тут два цикли дихання, вдих, видих, вдих і видих. Піднімаємо праве вухо вгору, вдих. І опускаємо ліве вухо вниз, витягуємо повністю праву сторону, відчу. Чим більше натягнете ручки, тим більше відчуєте, що йде ось це натяжіння, вдих. І видих. Піднімаємо голову вгору, вдих. І переходимо в марджаріасану, позу кішки корови, видих. Коліна під стегнами, долоньки під плечима, ступні опустили на підлогу, починаючи від куприка, прогинаємося вдих, відводимо плечі лопатки, округлюємося видих. Прогнулися вдих. Округлились видих. Прогнулись вдих. Округлились видих. Прогнулись вдих. Округлились видих. Прогнулись вдих. І округлилися видих. Нейтральне положення, підкрутіть ребра вдих, опускаємось тазом на ступні, видих, витягніть дві долоньки вперед, опустіться в позу дитини на два цикли дихання, видих, вдих. І видих. Тепер увага, округленою спинкою йдемо вперед, вдих. Згинаємо ручки в ліктях, штовхаємо лікті назад і корпус прогинаємо назад, видих. Вперед округлена спинка, вдих. Зігнули руки в ліктях, підкрутили таз ребра, відтягнули плечі лопатки, прогнулись і штовхнули корпус назад, видих. Вперед вдих. І штовхнули назад, видих. Вперед вдих. І штовхнули назад, видих. Вперед вдих. І штовхнули назад, видих. Відпочиваємо в позі дитини, два вдих. Видих. Вдих. І видих. Тепер все те саме, тільки починаємо з прогнутої спинки вперед, вдих, згинаємо ручки в ліктях і округлили спинку, штовхнули таз підлогу, видих. Вперед вдих. Округлились, видих. Вперед вдих.
Округлились, видих. Вперед вдих. І округлилися, видих. Зафіксувались в позі дитини. Тут два цикли дихання. Розслабте плечі, лопатки, опустіть ягодиці, можливо, коліна потрібно розвести по сторонах. Останній вдих. І нейтральне положення, піднімаємося вгору, видих. Підтягуємо коліна під стегна, підкручуємо таз, щоб він не провалювався. Підкручуємо ребра і м'язи тазового дна. Штовхнули плечі, лопатки далеко від вух, але завели плечі за долоні. Згинаємо ручки в ліктях, чатуранга з колін вдих. І вгору піднялися видих. Вниз вдих. І вгору видих. Якщо важко, призгинайте трішки ручки в ліктях. Лікті прижаті, вдих. Вниз видих. І вниз вдих. Вгору видих. Останній вдих. І повільно опустилися в підлогу, видих. Зачепилися двома долоньками від підлоги. Долоньки від себе, пальці на себе, вдих. І маківкою витягуємось вперед. Зачепилися ребрами за підлогу, витягнули хребет, видих. Витягуємо дві ручки позаду, збираємо ручки в замок, правий палець попереду. Витягуємо плечі і лопатки назад. Вкручуємо ягодиці, піднімаємо дві ніжки, з'єднуючи ступні, вдих, видих, вдих. Старайтесь долоні не розслабляти, а витягувати назад, ніби хтось вас тягне за руки, вдих. Шия, голова, нейтральне положення, видих, опускаємося вниз, вдих. І увага, змінюємо положення, лівий пальчик попереду, захват незручний. Пальцевий замок, витягуємо знову плечі, лопатки далеко від вух, вдих. Вкрутили ягодиці і підняли дві ніжки вгору, видих. Витягуємо дві ручки, фіксація, три, вдих. Видих. Вдих. Шия, голова, нейтральне положення, плечі, лопатки витягуються далеко, видих. Останній вдих. І опускаємося вниз, видих. Підтягуємо дві долоньки біля грудного відділу, вдих. І зачепились двома ступнями за підлогу, відштовхуємось колінками, переходимо в планочку, компенсуємо положення на два цикли дихання, видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємо колінки в підлогу, вдих. І зачепились двома ступнями за підлогу, підкрутили ребра і підкрутили таз. Тепер штовхаємо коліна вгору, вдих. І повільно опускаємо вниз, видих. Вгору вдих.
І вниз видих. Вгору вдих, вниз видих, вгору вдих. І зафіксувалися тут три цикли дихання, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Штовхнули таз вгору, вийшли в собаку головою вниз, можливо, ніжки зігнуті в колінах, можливо, п'ятки штовхнули в підлогу, таз прокручується вгору, плечі лопатки далеко від вуха, нижні ребра підкрутили в себе вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Якщо легко в собаці головою вниз, старайтеся звертати увагу в кожну частину тіла, як вона працює. Видих. Прекрасно. Тепер округленою спинкою штовхаємося вперед, згинаємо ніжки в колінах і відштовхуємось носочками вдих. І тепер повільно прогинаємось спинці, опускаємось на колінках видих. Штовхаємо таз назад вдих і зафіксували собаці видих. Вперед вдих. Прогнулись, опустили коліна видих. Вгору вдих. І фіксація видих. Вперед вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І фіксація собака головою вниз, видих. Два вдих. Видих. Вдих. І опускаємось на колінка, видих. Через хрещені ніжки переходимо на ягодички. І витягуємо дві ступні вперед. Фіксуємо таз, щоб він повністю вирівнявся. Можливо, вам потрібно зігнути ніжки в колінах для цього. Можливо, ви з рівними ніжками вже сидите з рівною спинкою. Виберіть зручний для себе варіант, щоб спина не провалювалася. Витягуємось двома ручками вгору і фіксуємо положення, витягуючись маківкою вгору, плечі лопатка опускаємо вниз, нижні ребра підкручуємо і фіксуємо положення. Можливо, ніжки зігнуті в колінах. Тут три вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Чудово. Підтягуємо, опускаємо дві долоньки в підлогу вдих, підтягуємо дві ступні до себе видих. Підставляємо дві долоньки позаду, долоньку розвертаємо до себе, пальчики від себе. Тепер увага, праву долоню штовхаємо вгору, таз піднімаємо вгору. Вдих. І опустилися вниз, видих. Вгору вдих.
І вниз видих. Подивились на нижню ручку, ліву вдих. І вниз видих. Ще два вгору вдих. І вниз видих. І вгору вдих. Зафіксували положення, погляд за лівою долонею. Права долоня витягується назад, праве плече опущене, таз витягується вгору, видих, вдих. Видих. Останній вдих. І опустилися вниз, видих. Опускаємо праву долоню на підлогу, ліву долоню перед собою. Таз піднімаємо вгору, ліва долоня штовхає вгору вдих, погляд на праву долоню. І в підлогу опустилися видих. І вдих. І в підлогу видих. І вдих. І в підлогу видих. Вдих. І в підлогу видих. А останній вдих, і тут фіксація, вдих. Погляд за правою долонею, та штовхається вище, ліве плече опускається вниз, видих. Вдих. Видих. Вдих. І опустилися вниз. Видих. Тепер увага. Витягуємо, пра-, згинаємо праву ніжку в коліні і двома ручками зачепилися за праву ступню. Ліва ступня на підлозі, таз підкручений. Штовхаємо праву ніжку вгору вдих. Можливо, поки що вона зігнута, видих. І тепер згинаємо в колінці вдих і витягуємо вгору видих. Вниз вдих і витягнули вгору видих. Вниз вдих і зафіксували вгорі видих. Можливо, можна притягнути ближче, фільтруйте, щоб повністю спинка була підкручена. Вдих, можливо, ніжка зігнута, видих. Фіксація, вдих. Видих. Та штовхаємо плечі, опускаємо вниз, вдих. І видих. Тепер увага, праву ніжку ми опускаємо. І намагаємося втримати ручки перед собою. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Підтягуємо праве коліно до себе, вдих. І ліве коліно підтягнули до правого, видих. Можливо, тут важко, ми опустили дві ручки в підлогу. Можливо, витягнули дві ручки вперед. Вдих. Видих. Вдих. Коліна ближче, таз вище, маківка тягнеться вгору, плечі, лопатка опущені, видих. Вдих. І видих. Опускаємо дві ступні в підлогу, вдих і витягнули маківку, знову видих. Підкрутили таз, зачепилися двома ручками за ліву ступню, підтягнули ліве стегно ближче до грудного відділу. Витягуємо ліву ступню вгору, вдих.
І вниз видих. Вгору вдих. І вниз видих. Вгору вдих. І вниз видих. Вгору вдих. Вниз видих. Зафіксували вгорі, тримаємо рівну спинку, видих. Вдих. Можливо, підтягуємо ближче, можливо, ніжка зігнута в коліні, видих. Вдих. Плечі опущені, маківка тягнеться вгору, видих. Вдих. І видих. Повільно відпускаємо ніжку і ручки вдих. Видих. Можливо, ніжка опустилась нижче, тримаємо видих. Вдих, не провалюємося, видих. Останній вдих. І згинаємо ліве коліно до себе, підтягуємо праве коліно до себе, видих. Фіксуємося в навасані три вдих, можливо, ручки підставили перед собою або позаду, видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Тепер опускаємося в нижню навасану вдих, можливо, ручки позаду. І в верхню видих. Вниз вдих. І вгору видих. Вниз вдих. Вгору видих. Вниз вдих. І вгору видих. Тут ще два вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємо дві ступні в підлогу, вдих. І через схрещені ніжки переходимо на колінка, видих. Зачепились ступнями за підлогу, підкрутили таз, витягнулись собаку головою вниз, вдих. І тут два цикли дихання, попедалюйте стопами, згинаючи праву ніжку, вирівнюємо ліву, видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Опускаємо ліву ступню до правої, можливо, ніжки зігнуті в колінах. Опускаємось вниз і через схрещені ніжки знову переходимо на ягодичка, видих. Підсуваємось на початок килимка і округленою спинкою повільно опускаємось вниз, залишаємо стегна біля грудної клітини. Тут два цикли дихання, відпочиньте вдих, видих, вдих і видих. Опускаємо дві ступні в підлогу, вдих. І зачепились двома долоньками за підлогу, видих. Штовхаємо зараз таз вгору вдих і плечі лопатки підтягуємо близько один до одного і зжимаємо ручки в замочок, видих.
Фіксуємось тут чотири цикли дихання, намагаємось не роз'єднувати коліна, а плечі і лопатки підтиснути близько один до одного, щоб вага тіла була на руках, а не в шийному відділі, щоб шия взагалі не торкалася підлоги. Таз вище вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Піднімаємось на носочки вдих. І тут три цикли дихання, видих. Вдих, видих, штовхаємось плечима, лопатками, вдих, видих, вдих і видих. Підкручуємо таз. Тепер згинаємо ручки в ліктях і внутрішню частину долоні вкладаємо всередину, пальці назовні. Розслабляємо повністю стегна та ноги. І відчуваємо, як нагрузка впала на плечі та лікті. Тепер піднімаємо праву ступню вгору вдих і фіксуємось тут на три цикли дихання, видих. Вдих, видих, вдих. І права ступня опустилась в підлогу, видих. Ліва ступня піднімається вгору, вдих. Фіксація, видих. Вдих. Видих. Вдих. І опускаємо ліву ступню, видих. Тепер повільно опускаємося вниз, вдих. І, можливо, максимум підкручуємо коліна до себе, видих. Якщо йдете далі, опустили дві ступні в підлогу, штовхнули таз вгору, під'єднали плечі і лопатки. З'єднали ручки в замочок і штовхнули п'яточки вгору. Закрили долоні всередину, пальці назовні, штовхнули праву ніжку вгору і, можливо, зараз, може, з зігнутою ніжкою в коліні вийде штовхнути ліву ніжку до себе. Якщо виходить, вирівнюйте ніжки в колінах і тут три цикли дихання, вдих. Вага тіла в руках, видих, вдих, видих, вдих. Можливо, ніжка зігнуті, видих. Опускаємо спочатку одну ніжку вдих і ліву видих. Округленою спинкою повільно опускаємось в підлогу, вдих. І з'єднуємо коліна і стегна, видих. Приєднуємося лобиком до колін і компенсуємо спинку, тут три цикли дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Опускаємо плечі і лопатки. Можливо, тут вам захочеться лягти в шавасану. Заплющте очі на декілька циклів дихання.
Якщо хочеться, зупиніть на паузу. Якщо йдемо далі, перевертаємося вліво або вправо. Піднімаємося вгору. Виходимо в сідхасану або сукхасану. Опускаємо дві долоньки в підлогу, підтягніть дві ручки вгору вдих. І повільно проводьте долоньки перед грудною клітиною видих. Повільно розплющуйте очі. Я дякую вам, ви великі молодці. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі на наступних практиках. Намасте!